申します。クリミアの問題なんですけれども、
Питання Криму.
クリミアの問題は北方領土の問題ととても共通点があるように思われます。安倍首相は北方領土の返還をプーチン 大統 領と
Питання Криму дуже схоже з питаннями північних територій Японії.
交渉する用意があるというふうな 話をしておりますけれども、北方領土問題について 大統領はどういうふうに思われますか。
І наш прем'єр-міністр хоче провести діалог щодо повернення північних територій.
北方領土は帰っ てくると思われますか。
А яка ваше ставлення, ваша позиція? Чи будуть північні території повернуті Японії?
Look, I think that it should be found out a compromise on this question.
На мою думку, що має бути компроміс щодо цього питання.
In any case, it is not allowed when any international dispute can be solved by force, with the using of the military.
В будь-якому випадку не можна вирішувати жодну суперечку міжнародного права із застосуванням військової сили,
This can bring much more dangerous consequences. We should use the
адже наслідки будуть надзвичайно небезпечними.
language of diplomacy to solving this new or old problem.
Потрібно використовувати мову дипломатії для врегулювання нових або старих проблем.
We never mentioned that we should use the language of force to deliberate, to free the Crimea.
Ми ніколи не агітували за користування мовою сили для звільнення Криму.
But the effective mechanism of the global coordination can help us to find out a solution on this difficult issue.
Але глобальний діалог може допомогти нам знайти вирішення цієї проблеми.
Thank you.